Працювати з максимальною віддачею по 24 години на добу – це одне. Але якщо ви не налаштовані духовно, втілити свої мрії в життя буде непросто. Дуже часто в житті можна спостерігати, як одні притягують добробут в своє життя без особливих зусиль, а інші, як би не намагалися, постійно переживають складні часи і стикаються із труднощами. Джозеф Мерфі, американський письменник ірландського походження, провідник і лектор на теми сили самонавіювання та метафізичних здібностей людського розуму, читав лекції тисячам людей у всьому світі протягом майже 50 років. Його називають духовним спадкоємцем Наполеона Гіла. Доктор Мерфі є одним із найбільш продаваних авторів середини ХХ століття. Автор вважав, що кожна людина здатна змінити себе і навколишній світ однією силою думки. Для цього потрібно лише налаштуватися на правильну хвилю. Джозеф Мерфі, який став відомим завдяки своїй книзі «Сила підсвідомості», пропонує нам надзвичайно потужну техніку, яка дозволяє подолати відчуття страху перед невдачами і зробити крок для досягнення своїх бажань. Головна ідея творчості Мерфі – в кожній людині закладене джерело безмежної енергії. Використовуючи силу уяви і позитивного мислення, можна досягти втілення найсміливіших бажань. Сьогодні мова йтиме лише про два слова. Саме про два, не про одне, три чи чотири, які потрібно повторювати безпосередньо перед сном. Чому саме перед сном? Перш ніж перейти до розбору техніки, давайте розберемося, що робить її ефективною. Мерфі впевнений, що всі ми створені Всесвітом рівними. Нам від самого початку дається все, про що ми мріємо. Крім того, нам дана можливість візуалізувати. Ми не безпомічні, але запрограмовані бути такими. Жодна людина не була приречена на бідність, нас просто до неї привчили. Одну річ, яку ми можемо робити вільно – думати. Якщо ми беремо на себе відповідальність змінити спосіб мислення, то таким чином ми можемо змінити своє сьогодення і жити у відповідності до своєї мрії про багатство, яке хочемо мати. Людині від початку не призначено хворіти чи погано себе почувати. Багато хто стверджує, що це пов'язано лише з генетикою і не може бути змінено. Але Мерфі запевняє, що жодна хвороба не може жити в тілі, яке знаходиться в здоровому емоційному стані. Тіло щосекунди відкидає мільйони клітин і одночасно створює мільйони нових. Якщо все наше тіло відновлюється протягом кількох років, як доведено наукою, то як тоді може бути, що дегенерація чи хвороба залишаються в нашому тілі роками? Хвороба може залишатися в тілі тільки під впливом негативних думок, спостереженням і увагою до неї. Метафізика і квантова фізика вивчають цю ідею вже багато років, і навіть наука починає її визнавати.
Нас програмують на труднощі і невдачі, але якщо ви зможете змінити своє програмування чи, іншими словами, перепрограмувати свою підсвідомість, то перед вами відкриються дивовижні можливості для відносин, добробуту, успіху та інших безмежних гараздів. Все почнеться з того, наскільки ви будете готові перепрограмувати свій розум і спосіб мислення. Вам не треба переконувати незнайомця. Вам треба переконати свій власний розум, особливо його підсвідому частину. Підсвідомість є відповіддю на всі проблеми. Якщо ви дасте своїй підсвідомості команду розбудити вас о 5 ранку перед тим, як лягти спати, то вона розбудить вас точно в цей час. Ви коли-небудь зупинялися і замислювалися про суть нашого сну? Ми перебуваємо уві сні близько 8 годин, що складає майже третину нашого життя. Нестача сну викликає роздратованість, поганий настрій і депресію. Тому немає ніяких сумнівів у тому, що під час сну ми духовно відновлюємось. Для того, щоб бути радісним і щасливим в житті, необхідний повноцінний сон. До речі, для тих, хто бажає знати максимум про здоровий сон, пропоную книгу автора Шона Стівенсона, якої немає в Україні в україномовному варіанті, але я переклала її повністю, і ви можете прослухати її на моєму каналі «Корисні книги». Для цього перейдіть до розділу «Плейлисти» і там знайдете повну версію книги «Здоровий сон». В тілі людини існують цілющі струми, які виробляються під час сну, роблячи організм відновленим і свіжим до ранку. А підсвідомість насправді ніколи не впадає у сон. А час, коли підсвідомість максимально сприйнятлива, це час безпосередньо перед сном. Саме з цієї причини ми часто бачимо уві сні те, про що ми востаннє думали чи говорили перед засинанням. В нашому метушливому світі ми занурюємося в безкінечний вир справ, виконуючи хатню роботу, поспішаючи в офіс, і всі інші обов'язки повністю нас поглинають і безперервно крутяться в голові. В кінці кінців в нас не залишається часу, а подекуди і сил, щоб втілити те, що є нашим істинним прагненням і бажанням. Тому Мерфі пропонує виділити час на практику саме перед сном, щоб наша підсвідомість мала можливість провести роботу. Виконуючи її, можна залишити позаду своє колишнє життя і перейти до більш насиченого і успішного. Спробуйте зробити її частиною свого розпорядку дня, і тоді ви зрозумієте, чому цей метод є невід'ємною частиною вашого життя. Мерфі часто казав: справа не тільки в тому, що ви думаєте, але й в тому, що ви відчуваєте. Ваші мрії не повинні обмежуватися тільки словами. Треба вміти відтворювати їх в своїй голові, як прокручують фільм в кінотеатрі. Для того, щоб ваші мрії були ефективними чи, іншими словами, втілилися в життя, ви маєте поводити себе так, наче вже отримали те, що бажали.
Будьте щасливими і ні на що не ображайтесь. Поводьте себе так, наче у вас вже є те, чого ви бажаєте. Візьміть блокнот і створіть список усіх речей, які ви хочете. Перерахуйте їх за ступенем важливості у вашому житті. І при цьому не бійтеся мріяти масштабно. Немає ніяких обмежень. Коли ви створите такий список, спочатку спробуйте його прочитати. Коли ви вдруге будете його читати, намагайтеся візуалізувати те, що вимовляєте. Наприклад, якщо ви написали, що хочете великий будинок, уявіть себе в саду цього будинку. Уявіть, як ви прогулюєтесь по своєму саду і оцінюєте всю пророблену вами кропітку працю, яка повністю себе виправдала. Це лише приклад. Ви можете спробувати на чому завгодно, включаючи машину вашої мрії, роботу вашої мрії, вашу другу половинку і все те, що для вас актуально. Спробуйте досягти чогось позитивного як для себе, так і для Всесвіту. Перейдіть до наступного кроку і спробуйте уявити собі цей досвід від першої особи. Тобто ви візуалізуєте речі так, ніби вони відбуваються прямо зараз, наче вони у вас вже є і ви живете цим досвідом. Ви можете записати 10, 20 чи навіть 30 цілей, але засинатимете, візуалізуючи перші декілька з них. І це цілком нормально, оскільки перші цілі, які ви перерахували, мають для вас більше значення. Ваша підсвідомість дозволить вашим пріоритетним цілям закріпитися в пам'яті і буде пам'ятати про них, навіть якщо ваша свідомість їх забуде. Тепер давайте перейдемо до двох потужних слів. Доктор Мерфі у книзі «Сила підсвідомості» пропонує практикувати читання двох слів, пов'язаних з тим, чого ви найбільше бажаєте. Наприклад, якщо ви найбільше прагнете багатства і здоров'я, то будете вимовляти два слова – багатство і здоров'я. Ви можете обрати будь-які слова, які, на вашу думку, мають відношення до вашої цілі. Намагайтеся взяти слова з ваших перших двох бажань і записати їх в блокнот. Ці слова володіють могутньою силою, і ваш підсвідомий розум їх запам'ятає, тому що ви вже вклали в них все найважливіше з ваших бажань. Повторюйте ці слова перед сном, доки не заснете. Після того, як ви висловили свої бажання і візуалізували їх, повторіть два слова, які мають відношення до цих бажань. Вимовляйте ці слова як мантри і з ними поринайте у сон. Якщо вам вдасться притримуватися цієї формули, ви розірвете той крихкий ланцюг, який вас скував. Суть цієї техніки полягає в постійності. Поступово ви почнете помічати зміни, особливо найближчі тижні і місяці. Приділіть собі 5 хвилин перед сном. У цей час порозмірковуйте про свої бажання, про те, що ви запланували на завтра, про те, що ви хочете, щоб відбулося в найближчий день чи у вашому житті в цілому. Це дозволить вам зробити ще один крок до своєї мети і в цілому зробить вас більш організованим.
Пам'ятайте, що всі ми створені рівноправними і наші мрії не мають кінця. У вас є можливість відтворити свою реальність. Дійте зараз і дякуйте життю за цю цілеспрямованість. Ніколи не сумнівайтесь, будьте вдячні, продовжуйте наполегливо працювати і зробіть всі перераховані прийоми своєю звичкою. І тоді вас вже ніщо не зупинить на шляху до вашої мрії. Дякую за перегляд цього відео і сподіваюся, воно знайшло відгук у вашому серці. Якщо це так, залишайте ваші думки у коментарях, а я бажаю вам здійснення усіх ваших планів.